В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Цей дух нічим не можна вигнати, лише молитвою та постом. Ці слова ми чуємо сьогодні, Спаситель промовляє до учнів, які питали в Ісуса, чому ми не могли вигнати цього лукавого духа з цього хлопця. І Христос каже, бо цей дух виганяється лише молитвою і постом. Тим самим Христос вказує, наскільки сильною є молитва і піст, яку велику силу має молитва і піст в житті людини, в житті християнина. Подія ця також відбулася саме в підніжжі гори Тавор, на якій Христос переобразився перед учнями, бо Він взяв трьох з них, Петра, Якова та Івана, і вийшов з ними на цю гору, щоб помолитися, усамітнені помолитися, а всі інші, решта учнів, залишилися біля підніжжя цієї гори, де відбулася ця подія. Але саме там, на горі Тавор, Христос під час цієї молитви переобразився перед учнями, перед цими трьома учнями, і вони досвідчили це світло і силу Божої благодаті. Але під час цього переображення також з'явилися два пророки – Ілля та Мойсей, які стояли біля Ісуса, переображеного Ісуса. Також ці два пророки, які відзначилися саме молитвою і постом. І завдяки їхній щирій сердечній молитві і їхньому посту Господь зіслав також їм дав велику благодать. Саме через молитву і піст Мойсей, вийшовши на гору Синай, де 40 днів також перебував у пості і в молитві, отримав від Господа 10 Божих заповідей. Господь йому дав, і він ці заповіді приніс до народу. Завдяки цьому ми отримали також ці Божі заповіді як дороговказ в нашому житті. І також пророк Ілля, пригадуємо собі, що завдяки його молитві і посту Господь зупинив дощ Тоді на 3 роки і 6 місяців, щоб таким чином опам'ятати народ, щоб він відвернувся від ідолопоклонства. Але і також через цю молитву і піст саме цей пророк Ілля удостоївся розмовляти і побачити Господа, наскільки це можливо людині, коли він перебував в пустині, і там Господь у вигляді після цього тихого вітру з'явився і промовляв до пророка. Як бачимо, Христос показує також і на цих прикладах старозавітніх, яке велике значення і силу має молитва і піст в житті людини, в житті віруючої людини, в житті християнина. Чому ж тоді учні, які вірили, які йшли за Христом, і до яких ті, які залишилися під горою, там Тавор, до яких звернувся цей чоловік, привівши свого сина, якого мучив цей дух, німий і глухий, який кидав його, і він пінився і дерев'янів. І коли він прийшов, цей батько привів цього свого сина, і щоб учні його звільнили від цього, то вони не могли цього зробити. І Христос тоді учням говорить, що молитва і піст, завдяки цьому можна позбутися цього лихого. Але Христос вказує ще на одну причину дуже важливу, на віру. Бо коли вже Ісус зійшов з гори, і коли цей батько підійшов до Ісуса і каже: «От я привів свого сина, і учні твої не могли його зцілити», Христос каже: «О роде невірний і розбещений, скільки маю ще вас терпіти?» Батько не прийшов з вірою, щоб отримати це зцілення для свого сина. Він прийшов, бо чув, що багато чудес робили і учні. Але в нього ще немає віри, тому Христос питає його, скільки часу йому, як це з ним відбувається. Від дитинства, каже. І тоді цей батько каже: звільни його від цього. А Христос каже: все можливо, то, якщо можеш, каже цей батько, то звільни його. Христос каже: все можливо тому, хто вірує. І тоді батько приходить до цієї віри і з плачем, з сльозами на очах каже: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. І Христос тоді наказав цьому духові, щоб він вийшов з цього хлопця. І Христос підвів його, і хлопець став здоровим.
Христос також вказує на цю важливий цей момент віри, коли ми віруємо в Бога, коли ми з вірою звертаємось до Нього в молитві, і ця молитва наша також є стверджена і підсилена також постом, Господь дає нам велику силу, дає велику благодать. Ніхто з нас не зобов'язаний є, щоби виганяти цих лукавих духів, але кожен з нас є зобов'язаний, щоби берегти своє серце від лукавого, від його спокус, від його <clears throat> цих схильностей, якими він старається від гріхів, якими він старається людину відвести від Бога. Ось на це кожен з нас є зобов'язаний, щоби не допустити цієї спокуси чи цього гріха до свого серця і не здійснити цього гріха. На це зобов'язаний кожен з нас. Тому Христос також в іншому місці говорить, що багато з них будуть тоді говорити до мене: Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, виганяли лукавих духів? А я скажу їм: ідіть від мене геть, бо я не знаю вас. Ви, що чините беззаконня. Хоч ви, можливо, і робили такі знаки, але через те, що ви чинили беззаконня, що ви не були вірні Богові, не дотримувалися Його слова, Його заповідей, ви не гідні є увійти в це Боже Царство. І так само тут Христос <clears throat> вимагає, не то що вимагає, але заохочує нас, щоб ми саме через віру, через нашу молитву і піст позбулися всього цього, що є, всього цього беззаконня, щоб ми позбулися наших гріхів, щоб ми позбулися наших пристрастей, наших злих також звичок, навиків, які ми здобули на протязі життя. Ось що хоче від нас Христос. І каже нам, показує нам шлях, що допоможе нам в цьому, що сприятиме нам в цьому. Це є віра в Бога, наша молитва і наш піст. Дорогі в Христі, сьогодні можемо також запитати себе, якою є моя молитва. Чи я знаходжу час кожного дня звернутися до Господа? Скільки часу я приділяю на молитву? І якою є ця молитва? Чи, можливо, я її автоматично пробурмотів, Отче наш, Богородице Діво, і пішов собі далі. І ця молитва ніякої користі мені не принесла. Якою є моя молитва? Адже молитва – це не просто якась формальність, яку ми повинні виконати, помолитися.
Молитва – це є розмова, це є розмова людини з Богом. Господь є Духом, ми Його не бачимо, але через нашу віру і через нашу молитву ми спілкуємося з Ним. І якщо наша молитва є щирою, коли вона є сердечною молитвою, коли вона є уважною молитвою, тоді людина відчуває присутність Бога під час цієї молитви. Вона тоді досвідчує, що Бог є поруч, що Він чує її, що Він не є десь там на небесах далеко, невідомо де, і йому байдуже про мене. Ні, коли ми молимось щиро і уважно, тоді Господь і нас чує, і ми також тоді чуємо Бога, який промовляє в цій молитві, Він також промовляє до нас свої слова, свої слова підтримки, заохоти і також цієї Божої ласки, Божої благодаті. Тому важливим є, якою є моя молитва, чи вона є цією сердечною, щирою молитвою, чи вона є тільки такою формальною. Устами я її говорю, як каже Христос, а серце моє десь там в іншому місці перебуває. Наскільки важливо є об'єднати ці всі наші духовні сили, наш розум, яким ми звертаємося в молитві, наші почуття, наші бажання, серце об'єднати в цьому єдиному пориві зверненні до Господа. І коли людина досягає такої молитви, уважної, щирої, коли їй <clears throat> все, що є навколо, <clears throat> для неї не має жодного значення, але вона вціла собою, розумом, почуттями, волею звернена, серцем звернена до Господа. І в цій молитві тоді Господь справді чує нас. І ми тоді також досвідчуємо цієї сили Божої благодаті. Ми також сьогодні можемо запитати, яким є мій піст. Вже пройшла половина посту. Ми вже половину цього рубежу пройшли. Залишається в нас ще половина посту. Як ми провели цей піст? Як ми постили цих 3 тижні? І чи ми постили, чи ми, можливо, забули за цей піст і жили собі так, як жили до Великого посту? На початку посту ми говорили з вами, щоб кожен з нас собі <clears throat> також виробив певне правило посту, від чого я відмовлюсь під час цього посту. І це не тільки відмовитись, знову ж таки, чисто формально, бо є піст і треба щось від чогось відмовитись. Але піст, ціль посту є, як ми говорили, Ціль того, що ми себе стримуємо від цих страв чи від інших речей зовнішніх матеріальних, є ціль духовна, щоб ми могли стримувати себе від гріхів, перемагати також від пристрастей, від тих спокус, щоб ми могли перемагати ці спокуси. От в чому є ціль посту. Як ми проводили ці 3 тижні посту? Запитаємо себе, маємо ще цих 3 тижні, щоб все ж таки щиро і сумлінно, наскільки кожен з нас є здатний, все ж таки проводити цей піст. Відмовитись може від деяких речей, щоби тим самим перепросити Бога за наші гріхи і просити в Господа сили подолати ці наші людські немочі, які ми маємо, яким ми найбільше піддаємося, якими тим спокусам, якими лукавий найбільше нам докучає і докоряє. І це все ми робимо для того, щоб не для того, щоб себе послабити, стати фізично слабкими чи духовно слабкими. Ні, але заради того, щоб ми стали сильними, щоб ми стали духовно сильними. Господь дає нам ці засоби, молитву і піст, щоб ми стали не невільниками, рабами, але щоб ми стали переможцями гріха, переможцями спокус і пристрастей. Ось маємо ці засоби, які Господь нам дає. Чи ми їх використовуємо? Як ми їх використовуємо? Нехай сьогоднішнє це Євангеліє і це Слово Боже, яким Христос звертається до нас, що цей дух виганяється молитвою і постом. Продовжуємо цей наш піст і з вірою до Господа звертаємося і просимо в Нього молитві, просимо в Нього благодаті, сили, щоб перемагати ці різні спокуси, які пхаються до нашого серця, щоб ми не допускали їх до свого серця, щоб ми не чинили гріхів, але щоб ми перемагали ці спокуси через нашу молитву і піст і стали переможцями над цим гріхом і злом. Але і також в контексті всього нашого життя, особливо в теперішній час, коли триває війна, вже третій рік триває війна в Україні, це також є боротьба добра зі злом. Війна – це не є добро. І хто розпочав цю війну, розпочав, є тим початком злом, яке почало проявлятися, спровокував і розвинув це зло. І тому наскільки важливим є, без сумніву, і Фізичне, щоб фізично зупинити це зло, цю агресію, але й також наскільки важливим є, щоб духовно також зупиняти цю агресію і це зло. І тут наскільки важливим є духовний стан кожного з нас, щоб ми були сильними духовно. І саме ця молитва і піст допомагає нам стати сильними, бути сильними духом, щоб перемагати гріх і спокуси в нашому житті, але й також випросити в Господа перемоги над злом для всього нашого народу, щоб знову мир і спокій запанували в нашому серці, в нашому народі і в нашій батьківщині. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!